Та я забрав, чи що? Що вони хочуть ще від мене? Сука, блядь, не можна, блядь, перелізти забор цей, ну.
Кулон у тебе?
Да, їбать, у тебе волоси.
Сюди.
Ти що, постригся? Да-да.
Хто ти?
Ми є результатом експерименту, в ході якого було створено сутність під назвою С-свідомість.
Тато.
За нашими даними, Землю огортає особливе інформаційне поле, так звана ноосфера. Вона об'єднує всіх розумних істот на планеті та зберігає їхні ментальні образи.
Яке правило справжнього вченого?
Наша основна мета – внести корективи в ноосферу. Це дозволить ліквідувати гнів, жорстокість, заздрість та інші негативні фактори з планети.
Тато. Як ти казав? Яке справжнє правило вченого?
Індивідууми не здатні вплинути на ноосферу.
Замовч!
Але С-свідомість може.
Заткнись! Закрий свій писок! Треба стерти, знищити, викорінити це! Я хочу стерти це назавжди! Без сліду, без жалю! Скіфе! Допоможіть мені з цим!
Щось він якийсь ненауковий підхід вибрав, ні? Це... Це я міг би так зробити, а ти ж науковець. Це я абориген з палкою бігаю, блядь. На нахуй, шестеренкою тобі, блядь. Щоб фізику учив в следующий раз, блядь. А нахуя ви так? Я тут до чого? Нащо мені ці скрімери, блядь? Я думав, це в сталкері ви, а це у нас повітряна тривога. Повітряна тривога.
Твою ж... Знову викид. Один за одним ідуть.
О, стрілець, здорово.
Сподіваюся, дьоготь знайшов, де заховатися.
Стрільцю, Скіф отямився. Ха, я ж тобі казав, що він живучий, як кішка.
Ей.
Усе вийшло? Програма «Сталкер» усе пішла в невідомість?
Ну і куди ти летиш, а? Тільки ж оговтався.
Скіф правий. Ні в нас, ні в зони нема зайвого часу. І їй не вижити, поки є хтось, хто має на неї свої плани.
А хто ще лишився?
Кайманов.
А його за що, стрільцю? Які в діда можуть бути плани на зону? Як краще собаці лапу перемотати?
Ха. Добрий доктор, який всіх вилікує, це лише маска. Ось послухайте. Він записував це в іксі, незадовго до під'єднання всесвідомості до ноосфери.
Варвари, які уявили себе хірургами, під'єднатися до ноосфери, щоб точним ударом, як скальпелем, відділити добро від зла. Коли це ти далі не навчився так безпомилково відрізняти добро від зла? Ніхто з нас цього не вміє і не вмів. Ні, доступ до ноосфери для всього людства. Без винятку. Це випробування. І воно або втопить нас у бездонній ненависті одне до одного, або виведе на новий рівень, коли ми нарешті зрозуміємо та пробачимо одне одному. Але це спрацює тільки для усіх разом, а не для восьми обраних.
Все правильно дід говорить.
Втопить. Зону так точно. Кайманов це знає. Але хіба його це зупинить?
Так а в чому він не правий, блядь?
А якщо з Каймановим поговорити? Може, він зрозуміє?
Ага, ми з ним це проходили. Коли він відкриває рота, починаєш сумніватися ти, а не він. Тому я вважаю, що доктора вилікує лише могила.
Тобто, ти хочеш, щоб я вбив Кайманова?
Я хочу, щоб зона була просто зоною, а Кайманов не хоче. Дістатися до нього буде непросто. Після руйнування фундаменту зону трясе як ніколи, і через аномальні сплески зараз усюди небезпечно. Але ти впораєшся. Мусиш.
Хочу поговорити з Каймановим. Тоді вирішу.
До Рудого лісу ти без мене не потрапиш. Зона оновлюється. Так уже було після супервикиду восени дві тисячі одинадцятого. Але ти був правий, Скіфе. Якщо боятимешся, з місця в зоні не зрушиш. От і перевіримо, бути мені справжнім провідником чи краще померти. Ходімо, коли ми її ще такою побачимо.
Не дай Кайманову залізти тобі в голову. Як закінчиш, побачимось біля Червоної фортеці і закінчимо те, що почали. З Червоної фортеці підемо на генератори, крізь телепорт.
Що там та лежить?
Ними уже років десять не користувалися.
Тому потрібна експериментальна броня проєкту Ікс, щоб він тебе на молекули не розібрав.
Розвідка, як ситуація? Моноліт відступає в сторону ЧАЕС та Червоної фортеці.
Ось координати. Візьмеш з моїх старих запасів.
Прийнято. Доповідайте, якщо будуть зміни.
До речі, Дьоготь твою пушку лишив.
Та...
Сказав, якщо пережив це, значить заслужив.
А як ви покемона п'ять сорок п'ять зробили?
Ну що, Скіфе?
Так, можемо вирушати.
Погнали.
От і добре. Треба покінчити з доктором.
Да, ти вже теж так категорично? Даже я ще хотів поговорити. Ну, на нет и сюда нет. Куля в лоб, так куля в лоб.
Ось і прийшли. Ото прогулянка, а? Іди, я почекаю тут. Це лише між тобою та доктором.
М-м-м. Не, ну я, в принципе, побазарю. Не буду же сразу залетать и давать ему в голову, правильно? Я можу. Ну що там, Кайман?
Ти повернувся. Моноліт мертвий, але справа його жива. Найбільша спокуса намагатися контролювати те, що ми не до кінця розуміємо. Але що ми робимо, коли стикаємося з чимось справді незрозумілим? Хтось рве її на сувеніри, інші тримають закутою в клітці периметра. Та, можливо, все, що дійсно потрібно зоні, це наше співчуття. Можливо, час настав дозволити їй самій обирати свою долю.
Дивись, бо зараз сокирою рубане.
До чого це призведе?
Ти ж дуже близько.
До найжахливішої трагедії чи найбільшого щастя. Ніхто не знає, чого бажає зона насправді.
Зона нерозумна.
Але у неї велике серце, яке прагне свободи і смерті для своїх мучителів.
Саме цього і хоче стрілець.
Він упевнений, що зона його відродила, тому захищатиме її. Це правда. А чи знає ціну свободи той, хто ніколи не був вільним?
Тобто зона ніколи не буде вільною.
Роби, що повинен, і будь-що буде. Занеси їх у підвал. За ширму з каміном. Просто зроби те, що я сказав. Будь ласка. Іди всередину.
Дай діду померти нормально. Не захотів від пістолета Скіфа помирати. Ти дебіл, ти стоїш на дверях і питаєшся їх відкрити? Фізика вийшла з чата, нахуй. Так. Собаки. Собаки — это знаки. Ого. Нічого собі ти, дід, нарив тут. Так. Щоденник доктора. За десятий рік ще, йоми. Можна було, кажеться, самому зробити.
Картридж.
Картридж.
Точно такий, як у бродяги.
Флешечка. А це що? Лабіринт. Все, що потрібно зоні. Наше співчуття. Це? Що я назад до Ріхтера? Так а як? Мене там закидало. Я думав, там і виход десь є. Ва!
Ти як?
Що лякаєш, сука?
Зона зовсім розбурхалася. Я хвилювався, пішов тебе шукати.
Порядок.
А де доктор? Я його не зустрічав.
Дивно. Його накрив викид.
Ти не вбив його. Я радий. Можливо, доктора забрала зона.
Безслідно? Це щось нове.
Зона змінюється, Скіфе. Я це відчуваю.
Мені потрібно на орбіту. І чим скоріше, тим краще. Проведеш?
А, гаразд. Розкажеш дорогою. Ходімо.
Ходімо.